Вітаю! Ви на каналі ПершаВіза. Мене звати Альона, і сьогодні говоритимемо про можливе відновлення прикордонного контролю та зміни в міграційній політиці Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити жодної корисної інформації. Польща серйозно розглядає питання відновлення прикордонного контролю в межах Шенгенської зони. Одне з опитувань показало, що шістдесят два цілих дві десятих відсотка поляків підтримують цю ініціативу, вважаючи, що це допоможе зупинити наплив мігрантів. Цікаво, що жінки частіше підтримують такі обмеження – шістдесят п'ять відсотків проти п'ятдесяти дев'яти відсотків серед чоловіків. А найбільшу підтримку ідея отримала серед жителів малих міст – сімдесят відсотків. Нагадаємо, що прикордонний контроль уже діє у Франції, Німеччині та Нідерландах. Це тимчасові заходи, але їх періодично продовжують. Як ви вважаєте, чи потрібно Польщі повертати прикордонний контроль? Напишіть свою думку в коментарях. А тепер поговоримо про ще одну важливу тему – дозволи на проживання. Польща залишається лідером у Європі за кількістю виданих дозволів на проживання для іноземців. За дві тисячі двадцять третій рік у Європі видано три мільйони сімсот тисяч таких дозволів. І Польща випереджає навіть Німеччину та Іспанію. Серед національностей, які отримали найбільше дозволів, це українці, білоруси та індійці. Основною причиною отримання дозволу була робота. Однак Польща планує змінити міграційну політику та зменшити наплив низькокваліфікованих працівників. Влада прагне залучати тільки кваліфікованих спеціалістів, адже в країні вже забагато некваліфікованої робочої сили. Передбачається, що процес стане більш вибірковим і залежатиме від дефіциту кадрів у певних сферах. Наприклад, ай ті-спеціалісти, медичні працівники та інженери матимуть більше шансів отримати дозвіл, ніж працівники без кваліфікації. Ще один важливий аспект – мовні вимоги. Є ймовірність, що знання польської мови на базовому рівні стане обов'язковим для отримання довгострокового дозволу на проживання. Тож, якщо ви плануєте переїзд до Польщі, радимо почати вивчати мову вже зараз. А якщо ви плануєте працювати, слідкуйте за змінами в міграційній політиці, адже вимоги можуть стати жорсткішими. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал ПершаВіза та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодних новин. До зустрічі у наступному відео. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.